З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Намір. Дякуємо Тобі. З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Добрий намір. Оком душі є намір. Коли він добрий, то і душа добра. Коли ж він лихий, тоді і душа стає в очах Божих такою. Коли ти виконав діло своє у добрім намірі, то і обличчя твоє та й око твоє є гарне, добре. Коли ж діла твої лихі, тоді і око душі твоєї затемнюється. Намір є тоді добрий, коли робимо щось задля Бога, а лихий, коли робимо щось задля ока, для часового зиску та честолюбності. Все, що я робила, думала та говорила, було спрямоване на більшу славу Божу, і тому війшла я на небо багата у заслуги. Від першої хвилини мого життя посвятила я все Богові, щоби величати Його у цілому своєму житті.
Чому так клопочешся, щоб збагатитися у земні добра, а зовсім не турбуєшся, щоб придбати собі скарби у небесній батьківщині? Подумай, що там угорі будеш вічно втішатися усім тим добром, яке ти вчинив у теперішньому житті, а навіть за одне добре діло стріне тебе велика заплата. Коли ж постановляєш щось зробити тільки тому, щоб за це тебе подивляли та хвалили, то ти все стратив, і твоя праця є тоді марним трудом. Ніщо не є так нерозумне, як бажання, щоби тебе хвалили, бо люди дуже скоро перестануть про тебе говорити, а то й стануть іще і докоряти тобі та зневажати тебе. А тут скільки то всякого до роботи. Піднеси зір свій і роби все з любові до Бога. Нехай воно будуть малі та на око незначні речі, вони матимуть велике значення, коли робитимеш їх у добрім намірі. Те, що Господь тобі обіцяв, не відбере того ніколи, хоч би ти з любові до нього підніс із землі малу стебелинку соломи. Рідко трапляється, щоб щось довершувалося у добрім намірі, коли його почато у лихім настрої. Лихе діло не можеш поправити через добрий намір, зате добре діло можеш легко попсувати лихою думкою. У всім нехай стоїть перед твоїми очима Бог, та йди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів. Ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.